Чи повернуться росіяни через ворота Свейда? Звіт Надера Хіджаза. Ситуація на півдні Сирії дедалі більше ускладнилася після кривавих подій у провінції Свейда та перекриття дороги до Дамаска. На тлі відсутності довіри через порушення та воєнні злочини, скоєні там, задокументовані в сотнях відеокліпів у соціальних мережах, та кроків до відкриття гуманітарного коридору через Голанські висоти після нещодавньої паризької зустрічі між Сирією та Ізраїлем за підтримки США, а також на тлі вируючих дебатів щодо долі регіону на тлі ізраїльсько-турецького протистояння за вплив та прагнення Тель-Авіва створити там буферну зону. Амбіції Росії грати роль поліцейського на сирійсько-ізраїльському кордоні знову зростають. Росія, яка приймала міністрів закордонних справ та оборони Сирії під час подій у Свейді, прагне скористатися новою безпековою ситуацією на півдні Сирії, щоб відновити ту роль, яку вона продовжувала відігравати там до кількох тижнів до падіння режиму Асада. Чи повернуться патрулі російської військової поліції до південних провінцій Свейда та Дераа? В інтерв'ю МТВ експерт з російських справ доктор Халед Еззі детально розповідає про візит сирійської делегації до Росії, вважаючи його своєрідною перестановкою в Росії, до якої нова сирійська адміністрація не виявила жодного інтересу, але водночас і не була налаштована вороже до неї. Він зазначив, що росіяни намагаються відкрити нову сторінку у стосунках із сирійським урядом, висловлюючи готовність зробити внесок в економіку, проекти та інші питання. Однак сирійці також мають свої вимоги, і, мабуть, єдине, про що вони домовилися, це підтримка комунікації між собою. Відзначаючи важливість об'єкта Хмеймім, який вважається ключовою базою для Москви, а її вихід звідти означає її вихід з теплих вод, він вважає, що Росія сьогодні не є головним фактором у Сирії, і шлях до нормалізації відносин між нею та Новим Дамаском ще довгий, тим більше, що нинішня сирійська адміністрація була опонентом Росії, яка ставилася до неї як до терористичного утворення та захищала режим Асада. Аль-Еззі вказує на арабсько-російську конференцію, яка відбудеться 15 жовтня, на якій візьме участь велика кількість президентів. Президента Сирії Ахмеда Аш-Шараа запросили до Росії, але я вважаю, що він не поїде, бо його вимога чітка – передача Башара Асада та коштів, вкрадених у Сирії. Аль-Еззі здавався певним, що росіяни не увійдуть до Свейди з багатьох причин, додавши, вхід росіян до Свейди не відбудеться без схвалення Америки, Сирії та арабських країн. Хоча російський досвід у Сирії за останні роки був поганим, Аль-Еззі вважає, що росіяни нічого не мають у Сирії та нічого не можуть їй запропонувати. Аль-Шараа намагається бути прагматичним, тобто будувати стосунки з усіма, бо йому потрібно багато балів. І він хоче залучити до розгляду питання президента Росії Володимира Путіна, друга Біньяміна Нетаньяху, щоб сказати йому, що авантюра в Сирії провалиться. Те саме стосується і Азербайджану.
Аль-Аззі вказує на три основні позиції у підході до питання Південної Сирії, а саме, тиск на Ізраїль через Азербайджан, враховуючи його визначну роль у регіоні. Це перша ісламська країна, яка має добрі стосунки з Ізраїлем і має там бази. Тиск на Ізраїль через роль Росії, враховуючи особливі стосунки Нетаньяху з Путіним. Путін зацікавлений у наданні позик новій сирійській державі, оскільки він намагатиметься контролювати переозброєння сирійської армії, зберегти свої позиції в Хмеймімі, забезпечити Сирію деякими економічними продуктами та запобігти транзиту газу, який почав надходити з Азербайджану до Сирії, та замінити його російським газом. Тиск чиниться через найбільшого гаранта – Сполучені Штати, які разом з Росією, Туреччиною та арабським світом встановили червону лінію – ні розділу Сирії заради єдності. Хоча Аль-Аззі вважає, що ні Росія, ні Сполучені Штати не повернуться до Свейди, і що шлях до Свейди приведе назад до Дамаска, багато питань щодо того, як відновити відносини Свейди з Дамаском після всього, що сталося, залишаються без відповіді. Що ще важливіше, чи зможе сирійська держава відновити свою позицію центральної держави після всіх геополітичних змін, що прокотилися через її кордони? Чи змириться Ізраїль, найбільший прихильник ісламського права, з тим, що Туреччина, найбільший прихильник ісламського права, досягне його кордонів? Чи справді Росія буде у цьому випадку рішенням для розділення впливу Анкари та Тель-Авіва?